Господи Боже наш, Ти ж поміж народів найперше обручив церкву діву чисту, благослови ці заручини і з'єднай охорони рабів Твоїх цих в мирі одномислі, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Заручається раб Божий Володимир з рабою Божою Анжелою, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Анжела з рабом Божим Володимиром, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. На раба Твого Володимира і на рабу Твою Анжелу, і утверди заручених у вірі і однодумності істини любові, бо Ти, Господи, показав встановлення заручених, утвердження всього. Щоб дарувала всім благословення в дітях і життя бездоганне, Господеві, помолімся. Щоб дарував їм і нам усе, чого для спасіння просимо, Господеві, помолімся. Щоб визволитися їм нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Я, Володимир, беру тебе, Анжелу, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Володимир, беру тебе, Анжелу, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружжя, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, допоможи.
Тройці святі єдині і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Я, Анжела, беру тебе, Володимира, за мужа
Я, Анжела, беру тебе, Володимира, за мужа
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдині і всі святі.
Тройці святі єдині і всі святі. Щоб Бог з'єднав чоловік, хай не розлучає. Вінчається раб Божий Володимир з рабою Божою Анжелою. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Анжела з рабом Божим Володимиром. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Господи Боже, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, ми всім премудрість, будьмо уважні. Від Івана Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, Тобі.
Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не маю. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, чи не прийшла моя година? Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знаючи, звідки воно взялось, тільки слуги знали, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожний чоловік дає спершу вино добре, а як п'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. Ще молимось за рабів Божих Володимира і Анжелу, що нині одне з одним з'єднались за здоров'я і спасіння їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей у цьому святому храмі, що очікують Тебе великої багатої милості, за всю братію нашу, за всіх православних християн, за здоров'я і спасіння їх.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душі нашої, миру для світу Господа просім.
Тобі, Господи.
Тобою благослови духовним Твоїм благословенням цю спільну чашу, яка дарується тим, яких ти об'єднав на спільне життя у подружжі, бо благословили Твоє ім'я і прославили Твоє царство, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мати молода, до кінця. Їде як хочеш.
Величаючи його блажаємо. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, що помилував душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостолів похвали мучеників радосте, їх проповідь Тройці єдиносущна. Ісая лику, Діва
Як я ти перебуваєш у мирі, сповняйся правді заповіді Божі. І ти є невісто, возвелися, як Сара, і возвелися, як Ревека, і множся, як Рахиль, втішай своїм мужем, придержуй мер закону, так зволив Господь. Щоб чоловіки і жінки, що у вірі живуть, все творили на Твою славу, і одні мають з непокритою головою, і славу, хвалу святому ім'я Твоєму приносити, а інші з покритою головою, благословенні й доброчесті, прикрашаючи себе добрими ділами, вірою твердженою на хвалу і мольбу слави Твій, благодарення приносити сам, владико, чоловіколюбче, благослови рабу Твою, Анжелою прикраси голову і красою Тобі благогодною, щоб живучи за всіма Твоїми заповідями, будучи першою у всіх чеснотах, вона доброчесність свою зберігала і разом з даною Твоїм чоловіком вічно Тобі благо отримала, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Дасть бачити синів, синів твоїх, аж до третього, четвертого коліна разом з мужем твоїм. Промці освяченої води зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Бажаю вам миру, злагоди, благополуччя у вашій сім'ї і родині. Нехай милосердний Господь Бог обдаровує вас усіма ласками. Пречиста Діва Марія нехай заступається за вас перед престолом Всевишнього, як це вона зробила на весіллі у Кані Галилейській, коли побачила проблему у молодої сім'ї. А ви заодно маєте пам'ятати про тих найважливіших гостей, яких ви запросили на своє весілля. Запросили в четвер. Це Ісуса і Марію. Прийнявши Пресвяту Євхаристію як благословення на ваше життя. Тому нехай Господь сьогодні благословить вас і сотворить для вас, дорогі молодята, многая і благая літа.